Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Прийшла я якось додому після роботи. В мене був важкий робочий день, і я хотіла просто відпочити. Ось я вже вдома розула, зняла верхній одяг, помила руки та пішла до спальні, а там, як ви думаєте, що там? Мій благовірний з якоюсь мадам у ліжку. Я набрала якомога більше повітря в легені і закричала на весь голос. «Ах ти скотиняка така, нехай би тебе грім побив! Я завжди була вірною тобі, а ти взяв і зрадив мені. Такого я не пробачаю і подаю на розлучення». Але чоловік дуже спокійно відповів. «Зачекай, дай мені хвилинку, щоб все пояснити». «Ну давай, тільки це нічого не змінить», сказала я, зацікавившись, що він придумав для виправдання. «Дивись, я йшов з роботи та зустрів цю панянку. Вона була брудна, голодна і холодна. В неї, виявилось, немає дому, тому я привів її до нас додому та нагодував. Я дав їй той рис з м'ясом, який ти не доїла, бо так сильно боїшся набрати вагу. І вона буквально в один момент все з'їла. Також вона була дуже брудною, тому я відправив її митися та викинув весь її одяг. На заміну її одягу я дав їй ту білизну, що подарував тобі на День Святого Валентина, але ти його так і ні разу не вдягла. Ті джинси, що тобі на тобі розмір менші, та кофту, подаровану моєю молодшою сестрою, але вона тобі не сподобалась. Ну і в кінці кінців я віддав бідоласі твої туфлі, які ти купила в дорогому салоні, але не носила, бо в твоєї колеги по роботі такі ж. А коли вона була вже на виході, то запитала мене: а є ще щось, що не потрібне вашій дружині? Який же ти благородний, молодець, але тепер забирайся з мого дому, вигнала я та закричала, вигнала їх обох з квартири. Любі друзі, а що б ви зробили на місці жінки? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях. Та ми чекаємо на ваші вподобайки, щоб знати, які історії вам розказувати далі.